Доброго дня, це програма «Про актуально». Виходимо на першому волонтерському. Я її ведуча Катерина Красовська. Говоримо на актуальну тему, яка зараз ситуація на передовій, з чим стикаються бойові медики. Про це будемо говорити з гостем нашої студії. Це юрист та бойовий медик Андрій Січка. Доброго дня, Андрію.
Так, доброго дня, Катю. Бажаю здоров'я вам, бажаю здоров'я всім українцям.
Андрію, ми знаємо, що зараз є певне загострення на фронті через ситуацію з Авдіївкою, на інших напрямках. От які зараз найголовніші виклики для бойових медиків на передовій? Чи збільшилася в нас кількість поранених наших військових і чи вчасно може провестися евакуація та надатися медична допомога?
Так, звісно, ну, що стосується бойових дій, то про це, я думаю, що наші глядачі можуть більш детально дізнатися з карти бойових дій. Я можу прокоментувати цю ситуацію зі сторони медичної служби. От, ми всі розуміємо, що зараз ми стоїмо перед досить серйозним викликом, це зимова кампанія. У нас є вже певний досвід ведення бойових дій і надання медичної допомоги у зимовий період, це минулого року, тому певний досвід ми вже наробили і з якими викликами у зимовий період ми будемо стикатися, ми вже розуміємо. Ну що, можна сказати, що загалом медична служба Збройних сил України загалом готова до введення і надання медичної допомоги у зимовий період. Але ж, звісно, це стосується і кожного підрозділу. Кожний підрозділ, він сам готується до зимового періоду. Цим, по-перше, це і є постачання зі сторони держави, це і постачання і зі сторони волонтерів. Ну, по-перше, я хотів би зупинитися на тому, з якими викликами ми будемо мати справу в зимовий період. По-перше, це переохолодження. Переохолодження – це досить серйозне питання, тому що фактично 90% всіх захворювань, які у нас зустрічаються в зимовий період, вони виникають в результаті переохолодження.
Ну, всі ми розуміємо, що умови, в яких знаходяться наші бійці на передовій, вони досить тяжкі, враховуючи те, що постійно людина, практично постійно людина знаходиться в мокрому окопі. От, тому це досить часто призводить в день там плюсова температура, вночі мінусова температура, це приводить до обморожень кінцівок. От, були у нас випадки минулої зими, що були обмородження першого, другого ступеню. Також був випадок обмороження і четвертого ступеню, там з гангреною і ампутацією, але це стосувалося цивільного, який перебував в населеному пункті, близькому до <clears throat> лінії зіткнення. Ми ж не допускаємо такого, щоб людина, боєць, знаходився досить довго на передовій, щоб отримати четверту ступень обмороження. От, що необхідно для того, щоб провести профілактику, щоб не допустити цих перехолоджень і цих обморожень? По-перше, це потрібні, я думаю, що це буде невеличка така пам'ятка чи інформація для волонтерів. От, по-перше, це потрібні теплі речі, теплі шкарпетки, бажано не промокаючі, водонепроникні шкарпетки. Це обов'язково потрібно хоча б раз на добу, коли я знаходився на нулі в зимовий період, обов'язково я заставляв всіх своїх бійців знімати взуття для того, щоб відновити кровообіг, для того, щоб відновити лімфостаз, от, і щоб провести санітарну обробку ніг, от, щоб не було обмороження, щоб не розповсюджувалися інфекції грибкові і так далі, і так далі. От. По-друге, це тепле взуття. От, і необхідно теплі шкарпетки, тепле взуття. А також зрозуміло, що і теплі рукавички, і шапки, і так далі. Тобто, чим краще боєць буде підготовлений до зимового періоду, тим менший ризик захворювань в нього буде. Значить, що необхідно поставляти зараз на фронт? По-перше, це в зимовий період протигрибкові мазі. Протигрибкові мазі, такі як дермазол, клотримазол, ламікон. Досить, досить хорошо себе зарекомендувала Теймурова мазь. От, вона діє дійсно добре, і якщо є можливість, то поставляйте її. По-друге, це термобілизна і теплі термічні стельки. Ну, стельки, устилки, взуття. Вони і різні, досить різні. Вони і хімічні, і електронні. От. Тому максимально поставляйте теплі устилки для бійців. Значить, стосовно інших викликів, з якими ми будемо мати справу цієї зими у військовій кампанії, це епідемії, це захворювання. От, з епідемії дуже маю, скажімо так, надію на те, що не буде великої епідемії грипу, тому що це замкнуті колективи, досить вузькі колективи. От, і розповсюдження грипу буде миттєвим. От, а також це всі гострі респіраторно-вірусні інфекції, от, які є фактично захворювання, а також це тонзиліти, ангіни, трахеїти, бронхіти, запалення легень. Ну, зрозуміло, що це вже у таких екстрених і досить нечастих випадках.
Андрію, а скажіть, чи вистачає ліків?
Що необхідно?
От ви називаєте багато викликів, чи вистачає от всіх у вас ресурсів для того, щоб запобігти епідеміям, чи є ліки на фронті, чи все ж таки їх не вистачає і треба, щоб держава, і якщо держава не може, то хоча б волонтери могли б трошки забезпечити цим наших бійців?
Ви знаєте, це знову ж таки залежить від кожного підрозділу окремо. Тому в тих підрозділах, в тих бригадах, де є поставлена досить добре медична служба, у них всього вистачає на зимовий період. Це і ліки, і перев'язочний матеріал, там, і все інше. От. Але ж досить, скажімо так, є ризики у тих бригад і тих формувань, які тільки створюються і вперше попадають на фронт, які ще не були в зимових кампаніях, і вони ще не розуміють, з чим вони можуть зіткнутися. От, тому я хотів би зараз от зачитати ті ліки, я думаю, що це необхідно буде, ця інформація для наших волонтерів, от, які необхідно зараз поставляти на фронт. Держава зі своєї сторони так, Збройні сили поставляє все, що необхідно, скажімо так, в нашому підрозділі. Ми повністю укомплектовані всім необхідним до зимового періоду щодо надання медичної допомоги. Але ж наш підрозділ вже знаходиться 1,5 року на фронті, тому ми вже підготовлені, у нас є певний досвід.
От. А для волонтерів хотів би сказати, що для того, щоб було нормальне лікування і необхідні ліки для лікування, то це потрібні противірусні препарати в першу чергу. Це новірин, ацикловір, герпевір, ремантадін, афлубін, амізон. Всі противірусні препарати, вони будуть допомагати нам. От. По-друге, це жарознижуючі препарати. Обов'язково, тому що будь-яке захворювання дихальної системи, от, воно супроводжується підвищенням температури, яке необхідно знижувати, і жарознижуючі препарати нам дуже необхідні. Це і анальгін, парацетамол, аспірин, нурофен, ібупрофен, от, панадол, мефенамінова кислота. От, ці всі ліки необхідні і для лікування, і, скажімо так, для профілактики, тому що на перших етапах захворювання може просто підвищення температури, але ж не йдеться ще про захворювання системне. От, досить добре себе зарекомендували гарячі чаї, порошки. Вони в основному йдуть на основі парацетамолу 500. От, це теж необхідно на фронті. От, обов'язково необхідно поставляти на фронт, якщо є можливість, протибактеріальні препарати, а саме антибіотики особливо широкого спектру дії. Такі антибіотики, як амоксил, амоксицилін, цефтріаксон, офлоксацин, еритроміцин, кларитроміцин. Такі антибіотики ми призначаємо, звісно, що за показами, і звісно, що якщо цього вимагає діагноз і стан хворого. Ця інформація буде, я ж кажу, що необхідна саме для волонтерів.
Андрію, скажіть, чи вистачає зараз бойових медиків на фронті і які у них найголовніші зараз виклики?
Значить, скажімо так, щодо формування і укомплектування медичними працівниками в бойових військових формувань, які зараз воюють на фронті, це питання досить болюче, і воно було завжди досить болючим. Чому? Поясню. Тому що, по-перше, в основному йде укомплектування медиками, бойовими медиками, які пройшли місячні курси, там одномісячні або трьохмісячні курси підготовки на базі ну, різних формувань.
Тобто там надаються ази першої медичної допомоги при кровотечах, при якихось шокових станах, пограничних станах там і так далі, і так далі. Все, що пов'язано з нулем. Але ж весь підрозділ, він знаходиться фактично там половина на нулі, половина на ППД, на пункті постійної дислокації. І коли людина виходить, особливо взимку, він перемерзший і вже в захворювання, то його потрібно лікувати. А от стосовно укомплектування медиками саме пунктів постійної дислокації, тут питання відкрите, тому що це повинні бути медичні працівники саме з медичною освітою, от, і люди, скажімо так, з досвідом, для того, щоб вірно поставити діагноз, для того, щоб вірно призначити лікування і так далі, і так далі. Тому це питання досить болюче для Збройних сил України, а саме комплектація військовослужбовців, медиків.
Ну, тобто не вистачає медичного персоналу, правильно, який може працювати в таких умовах на передовій саме?
Не вистачає саме кваліфікованого медичного персоналу з медичною освітою.
Чи, можливо, є якісь шляхи вирішення цієї проблеми, як ви їх бачите?
Ну, знаєте, цим питанням вже трішки, скажімо так, зайнялася держава, коли заборонила, ну я не знаю, чи заборонила зараз на даний момент, чи ні, але ж всі медики, в тому числі і жінки, повинні в обов'язковому порядку стати на облік у військкоматах і так далі. Тому що це якраз продиктовано тим, що я вам сказав, що не вистачає саме кваліфікованого медичного персоналу з досвідом.
Скажіть, а чи у таких умовах вдається провести вчасну евакуацію, якщо багато поранених, а лікарів дуже замало для того, щоб їм надати необхідну медичну допомогу першу?
Ну, щодо евакуації, ну, я трішки, скажімо так, розповім. У нас евакуація поранених відбувається в декілька етапів з лінії фронту. От, і перший етап – це якраз з моменту, коли боєць отримав поранення і йому надана перша медична допомога, зупинена кровотеча. От, і він якраз є такий час, скажімо, золотий час, коли він повинен бути евакуйований до пункту стабілізації поранених. З цим є певні проблеми, тому що, по-перше, не завжди є можливість під'їхати транспорту до зони, там, де є пункт евакуації.
Це враховуючи те, що йдуть постійні обстріли, йдуть масовані артилерійські атаки зі сторони ворога. Тому медичний транспорт, санітарний транспорт не завжди може під'їхати до пункту евакуації. По-перше. І тому в зв'язку з цим відбувається досить часто, що цей час втрачається і людину вже неможливо потім стабілізувати і врятувати. Це і внутрішні кровотечі, це кровотечі і шокові стани різної важкості. Саме оцей час для евакуації з нуля до пункту стабілізації, він, скажімо, золотий і досить часто він пропускається, ну, із-за неможливості просто вивести пораненого. А що стосується вже роботи на пункті стабілізації, то там, я скажу, я теж працював на пункті стабілізації і скажу, що це сама серйозна і сама підготовлена ланка у всій ланці надання медичної допомоги пораненому. Там дійсно працюють професіонали своєї справи, і їх задача привести цього пораненого до такого стану стабільності, стабілізувати його, для того, щоб в подальшому його вже відправити на шпиталь, на хірургічний стіл.
Скажіть, Андрію, от чи потрібна зараз нашим бійцям психологічна допомога на фронті також, для того, щоб вони могли, ну, скажімо так, якщо у них є певні проблеми з родиною або які там щось після обстрілів там відчуття, ті, хто вперше на фронт потрапляє, маю на увазі, вони шоковані, чи потребують вони от психологічної підтримки, там консультації? І чи є взагалі така послуга?
Так, дійсно, щодо того, чи вони потребують, наші бійці, психологічної допомоги, дійсно, вони потребують у своїй більшості, в своїй масі потребують психологічної допомоги, психологічної реабілітації. Потім уже після того, як закінчився їх термін перебування чи зі Збройних сил, адаптації, це досить серйозне важке питання. А свої я теж уже неодноразово лежав, скажімо так, Та, яка зараз існує в наших лікувальних закладах, маю на увазі шпиталі, маю на увазі самі військові частини, там, де проводиться реабілітація, санаторії там і так далі, вона досить недостатня для того, щоб людина відчула себе краще. Враховуючи те, що психолог, який, ну, зачасту, психолог, який надає допомогу, він, по-перше, не розуміє і не зовсім розуміє, з чим зіткнулася, з якими проблемами і з чим зіткнувся військовослужбовець на фронті. Тому це розказати це дуже важко, і не кожен це зрозуміє. І коли перед тобою сидить дівчина досить молодих років, і ти намагаєшся щось їй розповісти, і ти розумієш, що це просто неможливо зрозуміти, коли ти це не пережив. Тому я вважаю, що саме для допомоги військовим необхідні психологи, які теж пройшли, ну, скажімо так, і це в ідеалі пройшли, хоча б трішки мали досвід бойових дій і пройшли лінію фронту. Тому вони дійсно зможуть поговорити з нами і з військовими на одній мові.
Скажіть, Андрію, чи потрібен такий психолог у кожній роті, щоб він був і на передовій, щоб підтримувати бійців там щодня, наприклад? Чи можливо це робити у вигляді там телефонних консультацій, якщо вони потребують? От як краще?
Знаєте, з приводу телефонних консультацій дуже скептично я ставлюся до цього, тому що неможливо, скажімо так, людині пояснити чи якось допомогти, чи розпросити, коли ти не бачиш очі цієї людини, от, коли ти вживу з нею не спілкуєшся. Це якийсь обмін енергіями, це зовсім інша якість, чим вживу. Але ж в кожному підрозділі, в кожному батальйоні існує ставка психолога. От, щодо тих людей, які приходять на фронт і знаходяться поруч з бійцями психологи, то теж є певні питання, враховуючи те, що не завжди на ці посади приходять люди кваліфіковані і навіть з певною психологією.
От. Тому, Катя?
Да-да-да, я вас чую. То у нас трошки зі зв'язком.
Да, я зрозумів. Тому я ж кажу, що є питання щодо якості і освіти психологів. От за моєї пам'яті, з тими психологами, з якими я спілкувався, то досить, скажімо, кваліфіковано, професійно до своїх обов'язків, ну, поставилася, скажімо, отак одна людина, з якою я досі підтримую зв'язок і можу спілкуватися просто як з людиною.
Ну, тобто це один із викликів для нашої держави, яка вже має зараз готувати нам досвідчених таких психологів для допомоги наших хлопців і зараз на передовій, а після війни так тим паче, коли у нас буде дуже багато бійців з психічними розладами після того, що вони пережили на передовій. І от наостанок у нас багато людей там вже втомилися від війни, там не хочуть йти до лав ЗСУ, і ми все це з вами бачимо.
Так.
От який настрій на передовій? От скажіть, будь ласка, щоб вони почули, побачили, усвідомили, що чи тилу треба думати про фронт?
Знаєте, мені досить важко вертатися в тил. Я розумію, що це є час мого відпочинку, коли я зможу побачитися зі своєю родиною, яка знаходиться за кордоном, так і взагалі трішки змінити ну, своє оточення. От, мені важко, тому що, проходячи по вулицям там Києва, Дніпра чи інших міст, я бачу велику кількість молодих людей, які ведуть праздний образ життя і <laughs> досить непогано себе відчувають. Таке відчуття складається, що війни там немає і не було, от, і для декого вона і не наступила. Але ж ви всі повинні розуміти, ви всі повинні пам'ятати, люди, які знаходяться в тилу, що ви живете в Україні, завдячуючи тільки тому, що ми зараз знаходимося на фронті. Але ж ми не безкінечні. От, тому що дуже багато втрат іде, дуже багато двохсотих загинувших, дуже багато людей, які потрапили, скажімо, в полон, і трьохсотих поранених багато. От, тому нас потрібно змінювати. Наш підрозділ вже знаходиться 1,5 року на фронті і безвиїзно, безвилазно. У нас не було ротації, і за цей час люди виснажені як морально, так і фізично. От, і нас потрібно змінювати, і це хтось повинен прийти на наше місце. Тому ставтеся до цього питання зі всією відповідальністю.
І ідіть нам на зміну, тому що фронт витримати дуже і дуже важко.
Дякую вам, Андрію. Це був юрист та бойовий медик Андрій Січка. Це була програма про актуальне. Я ведуча журналіст Катерина Красовська. Сподіваюся, що нас почує як влада, так і громадяни, які зрозуміють, наскільки це важливо, і психологічна допомога, і ліки, і медики, яких не вистачає вкрай на передовій, зробить висновки як і суспільство, так і держава. А ми тримаємося, перемагаємо. Гарного нам дня та до наступних зустрічей і перемоги.
Дякую вам і дякую всім за увагу. До побачення.